Як впровадити A I в компанії, якщо ти не технічний директор? Привіт, я Eugene Pataliak, і сьогодні я розкажу, як можна почати впроваджувати штучний інтелект у бізнесі, навіть якщо ти не технічний директор і взагалі не айтішник. Так, це можливо, бо штучний інтелект – це не тільки про код і навіть не стільки про технологію, скільки про мислення. Насправді, штучний інтелект – це про оптимізацію, економію і конкурентну перевагу. І щоб це запрацювало, не треба самому писати код. Перший крок – не впроваджувати A I, а вирішувати бізнес-проблему. Найгірше, що можна зробити, сказати: давайте щось з A I, бо всі так роблять. Правильна логіка інша. У нас є проблема. Наприклад, менеджери витрачають три години на одинакові відповіді клієнтам. Чи можемо це автоматизувати? Починай з болю, а не з методів. Другий крок. Подивись, що вже працює у твоїй галузі. Пошукай кейси. У e-commerce штучний інтелект використовують для рекомендацій, ціноутворення та підтримки, у логістиці для оптимізації маршрутів, у медицині для розпізнавання знімків. Хтось вже це зробив. І їхній приклад – це твій шаблон. Третій крок. Зроби простий пілот. Не треба одразу створювати складну систему. Почни з малого. Чат-бот, підсумки листів, генерація звітів. Один-два тижні, мінімальний бюджет, чітке запитання, і ти одразу бачиш результат. Працює це чи ні. Четвертий крок. Обери партнера. Не шукай дешевого фрілансера по A I, шукай команду, яка вже впроваджувала подібне, тому що час дорожчий за гроші. Ти не хочеш, щоб перший досвід став останнім. Висновок. Тобі не треба ставати інженером, але тобі треба мислити як керівник, який бачить можливості. A I – це не про магію, це про нові інструменти, які працюють краще, дешевше і швидше. Підписуйся на канал, якщо тобі цікаві практичні відео про впровадження штучного інтелекту без води і страхів. Напиши в коментарях, що в твоїй компанії можна було б автоматизувати вже завтра.